Так. Доброго дня, дорогі друзі. От у нас тут такий сніг сьогодні в лісочку. Все ніяк не виберуся, хочу відсвяткувати хоч старий Новий рік. Бо насправді старий Новий рік наш Новий рік, а то все колись забрали у нас наш Новий рік і змінили вкотре. Тож закликаю вас святкувати саме старий Новий рік. Це дійсно наше свято. Так. Ну що у нас тут? Білочки є. То я думаю, є, но горішків у мене немає. Тільки хліб. А я хліб не знаю, треба давати, може, і не треба. Десь де сухий тільки. От така от природа. Краса. Дякую всім, хто подивився і дивиться сказочку, яку я написала. Ну, там, мабуть, дня за два. Достатньо на швидку. А ще її, може, редагувати там треба, да, там є такі, може, російські якісь слова чи різновиди, там, які можна замінити. Ну, вже виставила. Якщо є діточки, може, кому сподобається, то хай послухають. Чи самі прочитайте, я текст до того додавала. Ну, може, ще додати текст, може, кому понравиться. То лише буде казочка така новорічна більше, про великого котиська. Котисько великий. Ну, це, я думаю, буде продовження ще. Постараюся ще то на старий рік щось пописати, а може, трохи пізніше, ну, щоб до 19-го було продовження про те, як кіт повертається додому. Власне, він у мене збирається повертатися, але, ну, він ще не один раз, я думаю, в той ліс зазирне, бо він же ж там з мишкою потоваришує і з білочкою. Такий собі кіт, а може, комусь там скаже хто, що такий характер у нього, що він там і глечики б'є бабусям. Ну, він взагалі-то добрий, я думаю, в мене. Просто у нас з вами, так? Просто інколи бешкетник. Бо і не любить, коли його там хтось наздоганяє на санчатах або вуха б'є сніжкою. Тому такий кіт. Насправді це образ одного кота, якого я особисто знаю, <laughs> маю честь. Він же живе у наших сусідів. Дай Боже йому здоров'я, теж Василько.
Чорний з такими білими плямами, такий цікавий котик. Хазяїн у нього не дуже гарна людина. Така собі. Зараз, одну хвилинку. Ну і, власне, вибачте, перебили мене трохи дозвоном. Власне, це такий хлопець, у нас кіт живе. Господар у нього не дуже гарна людина. А він сам хороший котик. Ну, бешкетник трохи. Але він весь час перебуває, особливо влітку, а то й взимку на нашому городі спить, а то на нашому горищі, бо, мабуть, його туди не пускають десь. І він у нас. Я завжди йому якийсь кусочок ковбаски відріжу. Ну і, власне, він, мабуть, батько <laughs> мого Івасика, але Івасик вийшов риженький, а він чорний. Ну, от, власне, це така от маленька історія. Тому характер, мабуть, його дуже близький. Ну, в мене кіт козак, тому його обіжати не можна. Коли обіжаєш козака, то він потім віддячить. <laughs> По справедливості. <laughs> От, я думаю, що треба цьому навчати українських дітей. Колись мене, ну, мир миром, знаєте, толерантність толерантністю, але якщо на твоє зазіхають бодай вуха, то треба. У мене бабуся казала, колись я прийшла така собі розстроєна, прийшла з першого класу школи, і мене там побили. Хоча я така була не дуже, щоб мене било, але в школі не очікувала. Накинулися там такий натовп постарше і почали бити. Ну і один хлопець найголовніше. Воно потім я зрозуміла вже пізніше, що я йому трохи подобалася. Ну, у хлопців такі бувають моменти, коли в такому віці вони б'ють дівчат через те, що їм <laughs> подобаються дівчата. І, власне, я прийшла така пожалілася, бабуся каже моя, що ти там носа розпустила свого, шморкаєш. Ну, не те, щоб я плакала, але таке було. Іди та дай йому добряче. Він тебе штовхнув, а ти двічі його штовхни. Каменем вдарив, а ти каменем, двома каменями. Ну, це не гарно, звісно. Ну, треба, щоб і не вбити дивитися, але віддячити добряче треба. Ну, що я зробила? Ну, подивилася, що той хлопець коли йде додому, а йшов він по вулиці вздовж нас, якось прийшла і скинула зразу свої речі та й озброїлася різними там боєприпасами і засідку йому зробила. Ну, він побачила, не те, щоб я зі спини кидала, ні. Я вийшла і почала з ним бойовище сам на сам. Бо коли ж їх багато, то воно тяжкувато. А так один на один Добряче він від мене отримав, я вам скажу. То більше мене не торкався, боявся підходити навіть. Ну, от, власне, знаєте, навчати дітей толерантності треба, захисту свого майна, захисту себе. А вже потім, коли з культурними людьми треба толерантними бути. Тими, хто не зазіхає на твоє. Але якщо якесь оце гидота, то яка там толерантність, шановні? Не навчайте дітей дурницям. Тим більше, якщо вас їх будуть ображати, а вони будуть терпіти, то з них виростуть маньяки. І навіть якщо ви будете їх ображати, вони будуть терпіти. Дитина, яка вам навіть не те, що б'є вас, а просто висловлює свою думку, навіть якщо батько б'є там дитину, а дитина вхопить навіть за той же ремень і каже, що ти ще раз, не треба мене батько бити там. От така от дитина, вона буде мати майбутнє. А ту, яку б'ють, принижують або виросте хитрою, підлою, вилізе потім з тих місць, де її б'ють, і почне інших бити. Вдвічі більше, бо їй же треба енергію цю розповсюдити негативну і забрати іншу енергію, волю свою показати над слабішими. Оце так виростають владні. На жаль, вони нещасні в більшій частині свого життя, може там і багаті, і гроші є, і все, але батьки над ними знущаються. Знущаються, бо не дають їм волі тої, не те, що вони що хочуть, то роблять, то одне. Просто правильної поведінки не навчають. І не дають їм можливості щось сказати всупереч, висловити свою думку. Не те, що там розмахувати руками, а саме думку висловити, як людина вільна. Це дуже погано. Ну і суспільство плюс і генетика впливає. Да, всім дякую за те, що підтримали. Підтримали оце, я виставляла, що у нас там люди в Самарському районі, в селищі Рибальсько, на Кокчетавській замерзали. Вчора проїхали канали, два канали, Суспільне і 11-й, дякую редакторці 11 каналу, теж дуже швидко прореагувала. Суспільне не знаю, хто викликав, ну, може, побачили, там дякую за те, що прореагували теж. І, власне, приїхали, зазняли, і саме цікаво, це був шостий день, коли люди просто, ну, це не одної години у них не було світла. Не те, що там відключили, там включали, просто жодної години не було світла. І вони сиділи, там інваліди, є матеріал, я виставили першу частину, може, ще щось зазнімуть. І, власне, людей зібралася вся вулиця. Ну, частина людей, правда, працює все-таки. Хтось Вже воює давно, є тут дуже багато стареньких, ну, зібралися. Там будинків, мабуть, 50 все-таки, ну, людей, мабуть, чоловік, мабуть, 30 було, може так. Якась приходила, уходила. Я вже на кінець, на жаль, приїхала. Ну, головне, що приїхали, бо вони там під телебачення ж зібралися. І саме цікаво, що коли телебачення приїхало, то <laughs> зразу і включили світло. От така от комедія, знаєте. Взагалі-то, ну, я дзвонила особисто, я дзвонила навіть військову адміністрацію Дніпропетровської області, обласну, мені так порадили, що треба до них звертатися. Цікава тенденція, вони теж відповідають, ну, через телефони, оператора під'єднують. Але, ну, оператор спочатку навіть не хотіла, ну так, не казала, що мені, ну, реєструвати, це не наша тема. Ми не можемо вплинути на енергетичні компанії, тобто на ДТЕК. Це дивно, звісно, такі, ну, я не звинувачую оператора, ну, вона казала, що на них мають вплив антимонопольний комітет і, власне, управління, яке контролює, я вже забула так, енергонагляд, да, здається, да, Держенергонагляд. А от область, власть, влада військова, да, адміністрація області, вона не може вплинути. Ну, для мене це нонсенс, тому що я думаю, знаєте, шановні друзі, що ж, а я її питаю, ну, хоч жінка просто працює, кажу, ну, я, до речі, мабуть, зараз включу, щоб ви послухали розмову. Я думаю, нічого страшного, це ж офіційна розмова, вони теж записували мене. Я просто хочу сказати, я двічі дзвонила, перший раз більш стримано, а другий раз уже, коли вже не дозвонилася ні в який комітет по контролю енергетики, да? І просто телефон є, а там не відповідають. То я просто їй вже висловила свою думку щодо влади і її бездіяльності. Я знаю, що вони записують, хай вони послухаються, але я думаю, вони не здивуються. Вже не тільки я кажу, це просто, коли от йде війна, і коли йде війна, є енергетична компанія, гарна вона чи погана, як вона працює, можливо, недостатньо у неї працівників. То це вирішувати треба, бо це державна проблема, це не проблема цієї компанії. Коли війна йде, особливо такі умови, як зараз, холод такий, як можна доводити ситуацію з людьми, які замерзають до такого піку? Чи це свідомо робиться? Як можна віддавати цю ситуацію на розсуд якоїсь компанії енергетичної? Що тоді ми говоримо, я її питаю цю жінку, а за що ми говоримо далі? На що тоді відповідає військова адміністрація, якщо вона не може контролювати навіть діяльність цих компаній, які надають послуги забезпечення життя, які допомагають забезпечувати життя і здоров'я людей? По суті, це вбивство українців, якщо люди замерзають. Тобто доведення до вбивства. Мороз 10-градний 2 дня був у нас, і 2 дня люди сиділи, це тільки 2 дня. А до того мороз був уже десь 2 градуси, десь 4 градуси. І люди сиділи 6 днів. І якби, мабуть, оце не почалося, що і я виставляла в інтернеті, бо люди на мене прийшли, звернулися просто, я звичайна людина, ну там журналіста, ну я вже не працюю в ЗМІ, тому, якому раніше працювала, а просто пишу там якісь речі. Тобто, ну я просто позвонила там гарним людям, журналістам, які прореагували. І от, власне, вони допомогли. А якщо б люди і люди самі зверталися. І знаєте, я в шоці від того, що воно нікому не треба, оцим керівникам місцевих навіть органів, які мають дбати про майбутнє нації, про прирост населення, я скажу, і не винищення людей. Це не значить розмножуватися самим. Це значить створювати все, щоб люди не вмерли, щоб вони хотіли тут жити. А виходить так, що роблять все навпаки. Знаєте, отаке от. І мені, звісно, дуже сумно. Ну, я знала, що таке може бути. Але бачите, ну, а вчорашня ситуація довела наступне, шановні, висновки. Коли люди об'єднуються, українці, по-перше, вони можуть поспілкуватися між собою. Їхнє горе спільне їх з'єднує, і так завжди було. А в тому сила. І влада, ота, яка не розуміє, що ми з'єднаємося, коли вони нам оце створюють таке, то вони нас тренують. Просто тренують, щоб ми єдналися і стали міцнішими. І я не знаю, до чого вони нас тренують, може, до якоїсь іншої боротьби. Но до хорошого по відношенню до них це не буде, коли вони не будуть відчувати і розуміти українську націю і жаліти. Тому висновок такий: люди єднаються на тому. І вчора показала, що з'єднання людей цієї вулиці і питання і людей навкруги вирішила ситуацію.
Коли включили воно світ, вони довго навіть до самого вечора не відключали, вже вночі відключили. Що дивно, у нас постійно година якась світа, раз і виключили. Отак і граються весь час. Ото так пересрали, я вибачаюсь. Бо люди збиралися перекривати вулицю. Звісно, енергетична компанія, круті рулять. Це я не про звичайних працівників ДТЕК, ні, ні в якому разі. Це звичайні люди, які вимушені працювати часно чуть не сутками для того, щоб щось відновити. І немає і заміни, і майже за рахунок себе працюють. Різні люди бувають. Та я й не їх звинувачую, я верхівка нашої влади передусім. І аж донизу на всіх рівнях нічого не робить. Але я вважаю, що такі компанії, як ДТЕК і всі інші, це народні компанії. Питання окремо, як їх віджали і забрали у народу. Я вважаю, що в часи війни такі компанії треба вертати народу, якщо вони створюють такі керманичі, їх створюють такі умови, що не можуть нормально надати послуги. І це зв'язано не з тим, що зрив якийсь відбувся десь, а банально щось там відбулося, не ремонтуються старі оці щитові, не ремонтуються різні енергетичні сполуки, технічні, які мають давно ремонтуватися. Все це, я вибачаюся, мало не на радянському працюють люди, тому що лишилося. Це тому, що верхівка не витрачає гроші на ремонт. А в часи, оце коли такі перепади електрики, то включать, то виключать, звісно, десь може згоріти. Крім того, що зривають, крім того, що винищують. Тому я вважаю, що взагалі депутатам Верховної Ради і нам треба вимагати від депутатів, які пройшли по нашим округам, єдине питання передусім вирішити – повернення енергетичних компаній в державний сектор, в державну владу і контроль жорсткий за діями їх. Бо ми так не переможемо, якщо всередині будуть такі створюватися ситуації. Якщо ремонт потрібний і нові оновлення, то треба на це потратити кошти, щоб такого не було. Друге питання, а можливо перше, захист цих компаній від ворожої атаки. Це теж важливо. Я думаю, що це теж не відбувається на належному рівні. Але амортизаційні питання, заміна старого і гідна праця, щоб люди там не мерзли.
Щоб були працівники, які відновлюють. Я розумію, що там і недостатньо працівників. І це на усіх рівнях. А зараз нам ще обіцяють відключити в Дніпрі світло. Не світло, я вибачаюся, газ на декілька днів. Це взагалі нонсенс. Мороз, от сніг. Людей виключають світло. Люди у нас, родичі, теж декілька днів ми не знали, вони мовчали. Не було у них 4 дні світла. Але потім вони там, їм теж відремонтували щось там. Обірвалася, виходить, лінія під час, а вони думали, що це ще пов'язано з війною, з зривами. І ніхто нічого не казав, але потім вони звернулися. То вони, коротше, грілися за рахунок газу. Включали, як це не небезпечно, хоча одна кімната якось прогріти. Тому що нові котли, вони всі з енергетикою пов'язані. І там без електрики це треба безперебойники якісь ставити або на генераторах підключати. А люди просто не мають цього. Це по-перше, а по-друге, сутками цим займатися. Скільки зараз бензин? Уже у нас на Дніпрі багато заправочних станцій закрилося. І, відповідно, інші теж піднімають ціни. Тому, от, власне, я вважаю так, знаєте, питання виживання українців, питання роботи саме військової адміністрації має бути номер один, це питання. Воно пов'язано з енергетикою, пов'язано з тим, щоб забезпечувати належне надачу послуг енергетичних і теплових. А не створювати усі умови, щоб люди вмирали, замерзали, хворіли. І тримати, це, по суті, робота на окупанта. Це я, знаєте, і на ворога. Це я не звинувачую, це я кажу, що воно так і є. Бо має бути по-інакшому. Якщо цим компаніям недостатньо своїх коштів на відновлення, то держава має цим займатися. І взагалі я повторюю, що повернення цих компаній має бути в державу в часи війни. Бо це має бути тому, передусім, щоб вижила країна і народ вижив. І це питання мають вирішити депутати. Але вони, я дивлюся, щось мовчать. Мовчать і чекають, що народ вирішить, як в цій ситуації, що у нас в Самарському районі.
Власне, дякую вам. Сьогодні зараз невеличке відео, ще просто природу познімаю. Дякую, якщо ви дивитеся канал. І, власне, спасибі за підтримку. Хоча і вам дуже важко. І, ну, мені потрібна підтримка, передусім ваша, що ви розумієте, ну, те, що я кажу. Хтось там, є такі люди, які просто, знаєте, такі якісь речі пишуть, ну, може, і справедливі, але як мене трохи так зачіпають, там, що я щось неправильно записала чи що. Ну, я не є досконалою людиною. Щось я не розумію. Але, ну, я відчуваю, що по-доброму пишуть, а я відчуваю, що просто аби, знаєте, як кажуть, капітан, кажуть, у нас гарний капітан, да, корабля. А потім один прийшов і каже: «Та щось я там побачив у цього капітана не те». Ну, я не капітан корабля, ну я би теж такого, який мені весь час вказує, що я щось не те, і, знаєте, так, з подколами, да, то я би такого на своєму кораблі не тримала. Тому, от, дорогі друзі, якщо від душі просто кажете, хочете, щоб я от просто там щось виправила, то це одне. Але коли повторюєте весь час, що я така не така, то я думаю, вам треба на інший корабель пересісти та й плисти собі. Чи стрибнути у воду. <laughs> Ніхто нікого не тримає. Так що це щиро скажу, як воно є. Скоро буде старий Новий рік. Вітаю вас з наступаючим старим Новим роком. Це наш справжній Новий рік. І нам вкотре там міняють різні координати, але ми знаємо, коли і що. І відчуваємо. І я думаю, що все буде добре, коли ми вернемося до свого, коли ми з'єднаємося, коли ми будемо разом боротися. Це дуже важко. По-перше, перебороти себе, да, у нас 10 козаків, 100 генералів чи гетьманів, да, кожен гетьман. Це добре. Але насправді для вирішення питання важливо не хто гетьман, не хто тримає булаву, а хто тримає голову на плечах. І ця голова має бути не тільки під шапкою, з вухами, да, щоб не чути ні людей, ні нічого не дивитися, а тільки про себе думати, а саме крутитися навкруги і спілкуватися. Спілкуватися і об'єднуватися між собою. Тому, ну, я і себе, і вас закликаю. Бодай, знаєте, коли біда приходить, не дай Боже, треба об'єднуватися. Бодай так. А взагалі треба свято проводити. Якщо є можливість, йдіть разом. До речі, 15 числа <clears throat> день народження у Санича був.
І от, власне, я закликаю, це би йому було вже 67 років, здається, да. Я закликаю, щоб ми з вами, він на старий Новий рік, ну, по суті, на Новий рік народився. Міг би бути Василем. <laughs> Ну, назвали його Олександром на честь батька, мабуть, чи діда, може. Ну, батько теж Олександр. І батько був видатним металургом, дуже багато розробок було у нього. А мама була журналісткою, письменницею, поетесою, працювала в видавництвах різних в Дніпрі. І до самої старості працювала. Бо була така дуже українська жінка, патріотка України. Родичі у нього по мамі Старубель. Старубель був такий діяч в УНР в часи революції попередньої. Відомий козацький отаман, по суті. І перша просвіта його, до речі, була, здається, розміщалася, я потім зроблю матеріал, в його будинку, в тому будинку, де оце ми бачили, колись я знімала. От так от на цей будинок виділено було кошти, щоб там от була перша просвіта. По суті, перша просвіта, вона, ну, одна з просвіт, да, дієвих в часи революції, була от в будинку діда Олександра Олександровича Старубля. Чи Федір Старубель, чи Михайло Старубель, треба буде подивитися, бо там було два брата. І пан Олександр весь час сказав, що щось не за того кажуть, а за іншого. Один там одним займався, ну вони двоє були братів, і вони були дуже патріотичні. Дякую вам, не забувайте Санича, згадайте його 15 числа. Ну, я думаю, що ми все-таки зберемося 16-го через місяць на день його смерті. Як мені писали, що день смерті — це день початку нового народження, то, ну, і згадаємо і на день народження, але згадаємо як в контексті минулого життя, да? Я думаю, що він все-таки з нами і відчуває, коли зараз вже почав снитися. Але, ну, щось не натякає, але не говорить. <laughs> А мені поки важко зрозуміти. <laughs> Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Тримайтеся, дякую. На все добре.